30 серпня вже 42 генерали української армії мали посвідчення учасників бойових дій. Я думаю, що якщо це правда, то треба і перевірити, всі ли там були і всі ли справедливо ці посвідчення отримали. Тому що я знаю, які перепони і проблеми слідують з тими хлопцями молодими, які поранені і повинні доказувати, що вони учасники дій. І думаю, що, як кажуть, Остап Бендер казав, лед тронулся, господа присяжные заседатели. В Верховной Раде уже конкретно правый сектор и прочие активисты занимаются тем, что выявляют, кто получил липовые посвідчення и прочие льготы. По поводу начальника ГАИ Днепропетровской области, вы, наверное, знаете информацию, что он 80 тысяч долларов пообещал отдать, которые он украл, ну, присвоил взятками и прочее. Так что, слава Україні!